Всім доброго ранку. Подивіться, яке в нас сьогодні чудове, по-справжньому весняне, картинне небо. Просто, просто, просто щось казкове. За календарем понеділок, двадцять шосте березня. Залишилося ще чуть-чуть, трішечки до квітня, коли все заквітне.
Щоб я там в кадр не попала, така славна.
Просто, знаєте, таке спонтанне відео, просто щоб ви помилувалися оцією красою, оцією весною. Рух транспорту трошки перебиває спів птах. Пташки сьогодні вранці просто взагалі співали такі весняні вже мелодії. Просто пройдемося від однієї церкви до іншої, тому що ви знаєте, що триває Великий піст. Така важка зима була, і ось це весняне сонечко, воно краще всіх заспокійливих діє на людей. Трошки вам такого весняного позитиву для настрою. Всім гарного дня, бережіть себе. Слава Україні!